Найбільш розповсюджена пастка при анорексії.
Немає такої унікальної дієти, яка б підходила для всіх. А що далі, вона не знає.
В неї активувалась хвороба, яка починає її хірачити з приводу ваги.
То людині легше себе обмежити, я не страждаю, то вона не працює. Ну,
Людина хоче вже позбутися наслідку.
то
Шлункова там взагалі в захваті, я думаю. Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, з вами я, Сергій Мотуз, і зі мною нутриціолог центру Патоніч центру Ірина. Сьогодні записуємо відео удвох, присвячене воно буде темі дієт. Хочемо сьогодні з вами поговорити з приводу того, чому дієти не працюють і як взагалі так сталося, що вони не працюють.
Привіт, я Ірина Охрименко, нутриціолог Патоніч центру. Ну, дієта – це, якщо перекласти, да, це спосіб життя. І якщо ви якусь систему не можете зробити способом життя, власне кажучи, вона не буде працювати. Дієти – це, як правило, це якісь обмеження. Да, у нас асоціюється з чим дієти? З обмеженням, перш за все.
А пахне як вкусно.
Якщо ви в довгостроковій перспективі починаєте обмежувати себе в якомусь продукті, у вас зростає напруга відносно цього продукту. І рано чи пізно відбувається зрив на цей продукт. Наприклад, людина може на силу волі протриматися там місяць, два, три, виключаючи певні продукти, побачити результат, а що далі, вона не знає. Тобто, як підтримати цю вагу, яку дала, власне кажучи, дієта, людина не знає. І в неї за цей час, от саме я ще раз наголошую, зростає напруга відносно заборонених продуктів. Тому вона зривається і, зрештою, набирає ще більше, ніж вона скинула.
Давай спробуємо зараз так тезово, будемо накидувати там один варіант з твоєї точки зору, от чому дієта не працює, один з моєї. Тобто, як ми будемо це бачити, і ми так зможемо з тобою компактно скласти цей список. В першу чергу мені тут спадає на думку, чому дієти не працюють, тому що людина може не усвідомлювати свою потребу, яка за цим стоїть. Найчастіше за все, принаймні у наших клієнтів, те, що можна зустріти, це сподівання на те, що зовнішні зміни будуть якось змінювати все життя і будуть робити мене щасливим у всьому житті, і одразу я і у спілкуванні прокачаюсь і зможу легко комунікувати з усіма людьми, одразу і особисте життя налагоджується, і впевненість неймовірна. Найбільш розповсюджена пастка при анорексії. Дуже часто клієнти саме з анорексією мріють про щось таке, що от моя вага і моя зовнішність буде максимально допомагати мені контролювати усе моє зовнішнє життя і стосунки з іншими людьми. І чим більше я продовжую худнути, люди все ніяк не додаються у моє життя, значить мало худну. Треба більше худнути, треба краще виглядати і щось тут змінити. І тому дуже часто люди які починають вживати ті чи інші дієти, не усвідомлюють свою потребу, яка за цим стоїть, і що вони намагаються таким чином отримати.
Так і є. Перш ніж е, сідати на дієту, необхідно усвідомити, а навіщо, а яка мета, а для чого, і що зрештою я можу отримати за допомогою цієї дієти. Тобто поставити мету, усвідомити мету. Але при Р Х П це правильно, е, як ти кажеш, це ну, таке е, омріяне, да, якесь життя, яке людина м, вважає, що може отримати за допомогою зниження ваги.
Твоя теза, як ти вважаєш, чому дієти не працюють?
Ну, я вважаю, що це не єдина унікальна система, яка б підійшла для всіх.
Угу.
Тобто у кожні свої потреби, у кожні має вибудувати свою систему для, якщо ми кажемо а, про зниження ваги, да, адекватне зниження ваги, тобто необхідно зрозуміти, чи підходить, чи ні. Немає такої унікальної дієти, яка б підходила для всіх.
Ну, ні.
Але людина наважується, сідає на ту дієту, ігнорує свої потреби. Зрештою, дієти змушують ігнорувати потреби тіла, відчувати тіло, порушуються сигнали голоду, порушуються сигнали насичення, якщо раптом не підходить дієта. І зараз таке є розповсюджене навіть от серед наших клієнтів, є така розповсюджена думка, що якщо я будую систему харчування під себе і мені комфортно, і я не страждаю, то вона не працює. Наші клієнти проходили ці всі тортури з обмеженнями, з голодуванням, з тим, що ну, це справді страждання. І зараз, коли вони, в принципі, їм комфортно, вони їдять і все, всього вистачає, не переїдають, і знижується вага, є таке упередження, що ні, щось не так зі мною, я не страждаю і щось воно не працює.
Тобто у людини настільки звичним є оцей фокус страждань при якомусь такій вазі, що відсутність такого нездорового способу вже викликає недовіру.
Так, да, да. Стовідсотково. Тобто, як це так, я не страждаю. Угу.
Виходячи з, з тієї тези, що ти зараз сказала, у мене тут одразу спливає в голові наступна, що чому дієти не працюють ще, тому що більшість людей загалом не звикло себе чути, чути свої потреби і чути св-, ну, якісь поклики тіла, там, напругу, голод, насичення.
Так.
У нас ці базові налаштування усіх в підсумку порушуються, і через це дієта намагається дати таку універсальну історію, але по факту людину, яка себе не чує, яка не звикла спиратися на відчуття свого тіла, на поклики свого тіла, засовується в якусь систему, яка має їй підходити, при цьому ніяк не налагоджуючи оцей зв'язок між своїми відчуттями, тілесними реакціями і необхідними потребами у вигляді насичення чи відчуття голоду взагалі і так далі.
Порушує. Стовідсотково. В принципі, щоб позбутися ер ха пе, людина має виконати певну роботу. І це важка робота, це не легка робота. Це і робота з, е, психотерапевтом, да, тобто це прийти в терапію, а потім вже зрештою почати налагоджувати харчування. Ця вся робота – це певні кроки, і вони нелегкі. То людині легше себе обмежити, я обмежую себе і нічого не роблю. Я не відчуваю, я йду по прописаному вже плану харчування, не вникаючи, чому так, чому там це має бути на тарілці, навіть якщо це некомфортно. І от людина йде таким планом, замість того, щоб все ж таки пропрацьовувати себе, йти в терапію і шукати причину, ну, наприклад, там зайвої ваги або недостатку ваги.
Можна це сформулювати та, як таку тезу про те, що людина сподівається на якісні зміни без внутрішніх змін.
А це взагалі, це таке поверхнево. І людина не бачить, що там. Зараз я почну там виконувати певні ритуали, да, там йти за певним, е, раціоном, і на цьому все, і буде мені щастя.
Мені спадає на думку те, що ще така теза, чому дієти не працюють, тому що якщо людина хоче схуднути, то значить у неї, ну, є якесь незадоволення своїм тілом. І це або компульсивний варіант, або анорексогенний, де в цілому людина та виглядає норм, але ця внутрішній процес вже запущений і там вже починаються думки хвороби. Що в першому, що в другому варіанті людина не задумується, а чому у мене виникло оце незадоволення, або а як ця вага набралась.
Да.
Людина хоче вже позбутися наслідку, не усвідомлюючи причину. А чому зараз виникає це незадоволення? А чому ця вага з'явилась? І виходить так, що я лікую вже наслідки, знаєш, як при якихось хворобах, та, де йде купа різних хвороб, може давати однакові симптоми. І там, і там, і там температура може бути і при грипі, і при запаленому апендициті. Але людина намагається лікувати температуру, не зважаючи на те, що виступає причиною. І ось тут теж виникає оця поламка, що наче дієта має дати таку універсальну історію в налагодження процесу. Там тут обмежуємо, тут е, починаємо займатися спортом, і все для всіх має працювати. Але не враховуються причини, чому людина набралася ця вага, і як вона вже тривалий час там себе зраджує, як вона вже тривалий час себе не чує. Наскільки зараз людині хірово, що в неї активувалась хвороба, яка починає її хірачити з приводу ваги.
Це так і є. Тобто неусвідомлення, а пер-, перша причина. Якщо ми кажемо про компульсивний тип адаптації, да, про, то людина потрапляє до мене вже в певний момент, да, після певного етапу. Після цього, да, ми починаємо все одно розбирати причину ваги, в якому місці, да, почала там зростати вага, а що з вами відбувалося в цей момент. Це не тільки про харчування, а в емоційному стані, да, а що було навколо, а хто вас оточував, а що могло запустити, да, це пере-, переїдання і тому подібне. Тобто, щоб зрозуміти і на цьому, да, рівні, в чому причина. Тобто це дуже важливо. А не просто так, я прийшла на марафон, зараз я буду худнути. Оце взагалі іде.
Мгм.
Ці історії взагалі не працюють.
Та-та-та.
Людина зривається і приходить знову і каже, а щось в мене, їй кажуть, да це в тебе не працює сила волі. Ну, в цьому випадку взагалі сила волі не працює. Це взагалі такий останній ресурс, який може використати людина.
Ну, так.
Це все.
Ти мені нагадала, у мене була однокласниця якось. Вона була компульсивщицею, але на той час я ще цього взагалі там не розумів і не міг навіть усвідомити.
Мгм.
І у неї от стабільно раз на три місяці були марафони. От раз на три місяці вона на марафонах, там, і вони в Інстаграм це викладають, і там те роблять, тут зниження, тут на бьорпі пострибали, тут ще щось поробили. І потім тиждень і весь марафон зливається. Ну, весь...
Це набирається, а це, уявляєш собі, яке навантаження для організму. Тобто організм,
Та, Підшлункова там взагалі в захваті, я думаю.
ну, всі мріють да, знижувати вагу швидко. І марафони обіцяють, що ви зни-, знизите швидко вагу. Да, дають там якусь низькокалорійну дієту, людина впрягається на сили волі, вона там доходить, але це дуже різке зниження, воно дорівнює стресу. Тобто це стресово дуже.
Мгм.
І організм заходить в такий стан, що а у нас ще такі, а, ми маємо накопичувальний ген, ми краще переносимо зайву вагу, ніж недоїдання, да, ніж голод. Тобто і тут починає організм компенсувати і з подвійною силою. І тому вага набирається.
Так.
Ми сказали, що не пропрацьовано, а, психологічний, да, стан. Ми сказали, що це можуть бути жорсткі обмеження. Це може не підходити ця система, от саме ця дієта. Потім немає, ну, людина навіть, е, можливо, і не усвідомлює, що як потім отримати вагу і чому вона, тобто ніхто не пояснює. Дивись, скинути вагу – це п'ятдесят відсотків, а ще п'ятдесят відсотків утримати цю вагу. І от саме ці інструменти для утримання ваги м, на жодному марафоні ніхто не дасть.
Мгм.
Чи можливо бути весь час на низькокалорійній дієті?
Оцей же процес стримування, він вже не про те, щоб відповідати написаному меню, це вже про необхідні навички.
Да. А вміти. Якщо ви не тренуєте ці навички, власне кажучи, навички, чомусь всі, ще така історія, чомусь всі от починають саме з тарілки.
Мгм.
Ага, в мене є там зайва вага, все, я буду щось там собі урізати. Ніхто не усвідомлює, що крім тарілки, крім того, що є на тарілці, ще є дуже багато а, моментів, які треба врахувати. Ритм, з яким ви їсте, це і кількість прийомів їжі, да, це і інтервали між прийомами їжі без під'їдань, і ще багато чого сюди входить. І сон, і якесь там помірне навантаження фізичне там від ста п'ятдесяти хвилин там, на тиждень, наприклад. Тобто це все вкупі, воно і дає цю систему власну, яку можна побудувати, а не просто взяти марафон, обмежити себе і на цьому все. Да, людина тримається, Людина витримує це, але недовго. І потім починає що робити? Ви знаєте, е, обманювати сама себе. Ти щось шукаєш причину в чомусь, да, комусь, але в себе в-, всередину не заглядаєш.
Тобто це от той самий момент, коли сила волі припиняє працювати. Це теж можна винести як таку тезу до того, чому дієти не працюють. Бо дієта вимагає сили волі, а сила волі довго працювати не може.
Я ж кажу, це такий ресурс, це останній такий ресурс, який є в людини, що це не вийшло, це не вийшло, ну зараз в мене сила волі. Збирається і вперед, і марафон біжить.
Знаєш, наостанок хочеться сказати ще таку тезу, що наявність дієти не змінює порушені механізми взаємодії з їжею. Тобто, про що я кажу, що людину можна посадити на дієту, але дієта не скоригує компульсивні переїдання. Людину можна посадити на дієту, але дієта не виправить думки хвороби. І от оці паралельні механізми, люди дуже часто їх не усвідомлюють. Вони сподіваються, що я от зараз сяду на дієту і все, ну одразу вага почне змінюватись. Але по факту, те, про що ти вже казала, як і такі базові речі в контексті нутриціології, так і базові речі в контексті психотерапії, що коли у людини нема усвідомлення того, яку роль виконує там їжа в її житті, для чого я саме так взаємодію з їжею, чому це саме обмеження, або чому це саме переїдання, від яких почуттів я таким чином дистанціюю, що я таким чином можу не відчувати, поки оцей весь профіль є неусвідомленою частиною людини, то для неї дієта викликає вторинне розчарування. Я хочу за рахунок дієти щось виправити, в мене це не виходить, тому що паралельні механізми ніяк не змінюються. Я тут намагаюсь худнути, але паралельно я переїдаю. Я тут пробую відповідати цій дієті, але паралельно у мене ще там якийсь прояв відбувається. І через те, що дієта не може скоригувати все, вона не може виправити життя забагато, <laughs> забагато відповідальності на дієті бідолашній. Виходить так, що людина ще вторинно розчаровується. До нас же клієнти приходять, які вже всі дієти перепробували, які вже посиділи на купі дієт, нічого воно не спрацювало.
Так, такое.
І, і там, ну, до якого абсурду вже може доходити людина наприкінці цього шляху, перш ніж потрапити до нас вже конкретно в терапію, коригування своїх звичок і тому подібних речей, що вони там вже сиділи на найбільш таких екстремальних, <laughs> неочікуваних дієтах, що ти навіть уявити це собі не можеш.
Да, да. Тому вони і не вірять, е, вони весь час страждають. Тобто вони страждають і через дієти, і через той стан, який, що з ними відбувається, да, емоційний стан. А мені ще, знаєш, що здається? Ну, це не здається, а можливо, ти підтвердиш, що саме за дієтами ховається людина, щоб не пропрацьовувати більш глибинні якісь, е, свої проблеми. Ну, я ж кажу, що це іноді легше зробити, себе обмежити, в якісь рамки такі поставити, ніж все ж таки йти в терапію і починати з першопричини.
Сто відсотків.
Тобто маскування.
Знаєш, ти от про це сказала. Так, ти про це сказала, я прям пригадав період, от коли я тільки, от я ще в компульсиві тоді знаходився, я пам'ятаю, чим я тоді наділяв оцей от процес схуднення, чим я наділяв оцей процес дієти. У мене планувалось побачення з якоюсь дівчиною, а я там мав їхати в інше місто до неї. І напередодні, ну, цієї поїздки все, дата обрана, все, квитки взяті, а мені ж треба краще виглядати. І оце от дієта, вона просто стає такою, такою нагодою, наче проконтролювати увесь процес. Що я зараз через дієту, от в підтвердження та твоєї тези, яку ти кажеш, що за дієту людина себе ховає, що я хвилююсь, я відчуваю, що наче от все піде не за планом, я боюся втратити контроль якогось процесу. І це все перекладається зараз на мій процес зниження ваги. От якщо я зараз знижу ці от два кілограми, от на два кілограми менше буде, все, тоді точно все вдасться, все буде класно. І виходить так, що дієта просто стає максимально моєю такою домінантною, домінантою, на якою я сконцентрований і яка витісняє всі інші думки і всі інші хвилювання. Я думаю, тільки
Тобто ти знечулюєш, да, все, що відбувається, за допомогою концентрації на вазі і на тому, що ти їси, да, на обмеженнях.
так.
Так це і працює, повністю погоджуюсь.
Любі друзі, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, задаємо питання. Ми ще неодноразово можемо Іру запросити до себе, тому обов'язково питайте, щоб вам було цікаво з такої навіть нутриціологічної точки зору в контексті власного ер ха пе або не тільки. Дякую вам за увагу. До зустрічі!